Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі. Миру вам та добра, та гарних врожаїв ваших любимих рослин. І у нас сьогодні тема дуже цікава. Це відповідь на питання наших підписників, які бачили наше відео восени, коли ми купували розсаду маракуї і отримали посилку від Степана Михайловича із Чернівців. Ми отримали два саджанці та купили у нього два плоди. Ось такі були, правда, вони були трошечки кращі і більші. У нас поки що це зелені плоди. І ми ті плоди з'їли, смакували і ще й отримали в подарунок два плоди. Тому ми зібрали всі до єдиного насіння і з них десь з кінця 24-го року, в грудні, перші в мене були експерименти, посіяли насіння, і ось ми маємо ці рослини. Так, ми дружимо, подружилися з цими рослинами. Перші квітки на цих рослинах в теплиці з'явилися 13 червня, але на одній рослині, тому ці квітки просто опали. А чому? Тому що у них перехресне опилення. А вже коли дві рослини квітли, то я брала пилок із одної квітки і переносила на іншу квітку. Тобто працювала бджілкою, і результат вже є видно. Я хочу показати одну рослину. Бачите, тут на цій рослині є періоди, коли опадають квіти, а є періоди, ось якраз ця рослина, де вже почали з'являтися квіти, коли їх тут три плоди перші. Це плоди якраз коли вже дві рослини стали квітнути. І ось отакі вже плодики ростуть. Думаю, що через 2 місяці ні, раніше, тому що доки одні пишуть, що і розказують, що через 60 днів, а інші через 70 днів достигають плоди після того, як зав'язалися з квіточки. Ну, побачимо, будемо рахувати в кінці літа та на початку осені ми вже повинні попробувати свої плоди цієї рослини. Дуже цікава, дуже гарна, ароматна. Я завжди сюди заходжу в обідню перерву, вони чомусь саме в обід починають розкриватися і дуже-дуже пахнуть. І тоді тут збирається багато різних тих, хто займається опиленням зараз. Є ті, хто опиляють, і якісь малесенькі оси, і нові якісь Такі цікаві чорненькі, вони дуже люблять, я ще не знаю, як вони називаються, нові опилювачі, наші помічники, і бджілки стали з'являтися. Але я продовжую ще запилювати, аромат тільки чую і зразу ж беру в руки опилювач, тобто таку малесеньку-малесеньку. Потім я вам покажу і розкажу, як це я робила, але зараз я відповідаю на ваші питання. Отже, ми посадили частину тих рослин, які з насіння ми отримали в тепличці. Це плівкова теплиця. І маємо такий результат. І декілька рослин посадили у відкритому ґрунті. І вони теж вже квітнуть, але розвиток у них йде набагато менший. І дивіться, тут вже теплиця до, бачите, до даху. Вони вже виросли. На вулиці вони зовсім по-іншому себе ведуть, але теж квітнуть і теж в'яжуть плоди, але пізніше. Ну що ж, ми вам відповіли на ваше питання, чи подружилися ми з цими рослинами. Так, ми подружилися і нам подобаються ці рослини, дуже цікаві. Ну, а якщо вже і свої плоди будемо смакувати, то взагалі буде це супер наш настрій. Із-за того, що не тільки краса, ось ця краса така у нашій теплиці з'явилася і на нашому городі, але ще й смакота. Ну що ж, ми відповіли на ваше питання. З насіння, яке ми зберегли, ми виростили розсаду, і тепер у нас в теплиці і в саду ростуть нові рослини, яких не було раніше у нас, і навіть я не уявляла, що таке може бути. І тепер у нас маракуя північна теж росте в Ізмаїлі, хоча тепер ми знаємо, що не тільки в нас вона росте. І ми дуже-дуже приємно вражені красивими квітами і самими ліанами, які ось у нас тепер ростуть і в теплиці, і в саду. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.